То ось цих теж вони щось не зайшли моїм дітям, воно все не то, все не так, то я без, ну, без питань. Далі. Ну, і в мене є ще метафоричні картинки, але свої ось ці метафоричні картинки я більше використовувала як для роботи з вчителями, і я їх завжди приносила на роботу собі, от як принесла, попрацювала на якихось тренінгах, та й собі назад склала. Тобто вони в мене особо не валяються там в кабінеті, але просто так якось сталося. Ну і ще є така теж колода. От. Я її ось недавно придбала на O L X за чотириста гривень, там ще є така якась велика коробочка, але вона особо мені не потрібна, мені головне ось ці всі картинки. Я, до речі, ще розробила певну свою таку цікаву.